Hot Wheels Box на шість тисяч п'ятсот? Ви хочете, щоб я його цілий день збирала? Окей, кладемо найпопулярніші марки автомобілів. А ти рахуй і ділись, скільки нарахував машинок. Кладемо цей всім відомий Форд. Потім от таку Мазду, куди ж без Каділака. Далі кладемо Audi, обов'язково в нашому боксі буде Tesla. Далі цей всім відомий Nissan Skyline, туди кладемо Porsche, потім цей Red Car. І це тільки наш перший слой машинок. Далі в нас іде Chevrolet, от така машинка з форсажу. І ось таку марку ми ще не клали. Далі кладемо цю машинку, далі кладемо цю, а потім ось цю B M W. І це наш нарешті другий слой. Далі кладемо цей Мерседес, ось така тачка Домініка Торетто, ось таку Ламборгіні, ось таку машинку з форсажу. Обов'язково треба покласти. Ми ще не клали Land Rover, Subaru, Jaguar. Коли цей бокс нарешті закінчиться. Далі кладемо Bugatti, і це ще один наш слой машинок, але не фінальний. Далі ми не клали ще таку марку, далі кладемо таку, далі Studebaker, далі ось цю тачку, далі цю. Ще ми не клали Альфа Ромео, кладемо такий Hot Wheels, такий, такий. Обов'язково кладемо Хонду, ось цю імбу і нарешті наша фінальна машинка.